Вітаю тебе на каналі TORIЯ, і сьогодні ми продовжуємо проходити Raft. Ну що, я допливла до нового острову, і тут вже пташечка. Мене трохи <clears throat> б'є. Не треба було так близько підпливати. Коротше, ми їмо, ми п'ємо, і давайте вже її вб'ємо. <laughs> А, ні, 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 я забула речі важливі. Ось це ми візьмемо. Отак. Ліхтарик я не буду брати. Сподіваюся, він нам не потрібен. А тепер тут стрибаємо і шукаємо речі. Які-небудь речі, знову рис. Тут десь записок багато потрібно зібрати. Тут хтось щось майстрував, що там? Там нічого. Коротше, мені про- просто треба залізти до цієї пташки. Ай. О, ще трохи хламу. А, а там ось тут треба було залізти. Та перестаньте, я зараз як дістану тебе. Ти будеш про це жалкувати. А де записки? Ну тут точно повинна була бути хоча б одна. Добре, нехай. Якийсь центр. Знов щось тут ремонтували. Не дістала, ха-ха-ха. Так, ну давайте її вже вб'ємо, тут нікого нема, крім неї. О, тут є пташечка, але це добре. А де ти? Ну, то ти ж... Отак тобі. Прямо в око. Давай, давай, лети до мене, маленька. Бджоли, не кусайте мене, ми на одному боці. Не влучила! А це що? Це мені відкопати треба. Я не взяла лопату. Лопату не взяла, а ще я не по центру трошки сиджу. Так, трошки, трошки більше центру. Та, ну лети вже до мене, ти противна пташка. А що я так стріляю? Я забула, як стріляти в неї. Треба частіше це робити. Угу. Коротше, дивіться, ми робимо ось так, новий лайфхак. Лише один раз в неї влучила. Ну нормально, я зараз знов всі стріли переведу. А ти можеш отут десь взяти камінь? Ой, а тут багато чого треба відкопати. О! О, прекрасно! Стій, ні, не падай, куди ти? А я потім вилізу звідси. Я хочу твою голову. Красива така, о. Як звідси вилізти? Все, це недовго. Я не хочу анстак натискати. О, є. Вилізли. Давайте сходимо за лопатою якраз. І можна викласти все. У мене тут вже так багато всього. О, якісь, якась колада, прикольно. Ну, щось викладемо, що викладається, а інше не будемо. Коротше, і знову ми на горі. Давайте відкопаємо, що в нас тут оце.
А, бруд і цвяхи. Угу. А тут просто бруд. Тобто це не обов'язково було копати. Я вже не пам'ятаю, не дуже пам'ятаю, що тут робити на острові, тому ось побачила бруд, потрібно його зібрати. <laughs> Записка! Невже? Так, це записка. Перша. Ось тут ще є. А це просто речі якісь. Ну, нехай будуть. Так, добре, давайте м- залазити нагору. Наскільки я пам'ятаю, м- мені потрібно зібрати зіплайн. Для нього потрібно чи три частини, чи скільки. О, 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 до речі, до речі, це крюки людей. Аріель, Алія, Дайні, Хільман. Ось ще записка. Ось, мені потрібно три. Три частинки зіплайну. А це в нас, до речі, наступний острів. Те, темп, як якось на Т. Угу. Так, ну записки я зібрала, а тут у нас якісь свічки, молилися на щось. Коротше, три частини. Три. Одна з них знаходиться на цій стороні. І тут, мені здається, що тут буде зараз щось зеле на мене нападати. Слухайте, може не збирати цей бруд? Так, це добра пташка. Мені ж не обов'язково прямо сюди заходити. Отут треба вирішити головоломку. Ще пташка, стільки пташок тут. Тут десь вода тече, і потрібно її направити у якесь місце. Давайте згори почнемо. Ще пташка. Ну, дивіться, три пташки вже. Хліб та випічка. Хочу хліб. <laughs> Але тут просто речі якісь. М'ясо. Ага, он, он, ось вона починається. Так. Ми повинні повертати якось ці речі. Боже, як тебе направити, щоб ти поверталась? Ось так, наприклад. Давай, пробуємо. Так, далі є. А тепер кудись, кудись в іншу сторону, от сюди. Записка, <laughs> до речі. Так, сюди ми зробили, сюди трошечки ні. Отак. Є, є. Отут взагалі нема. Ну, наприклад, коротше, тепер треба лише сподіватися, що я все-таки потрапила, куди потрібно було. А, ні, ще нижче. Капець. І ще записка. Слухайте, тут записки можна і загубити. Вони так розкидані. Є! Що, багато разів так треба натиснути? Ну, воно туди потрапляє, але просто напор, напевно, маленький. Давайте кілька разів натиснемо. Можу так багато разів натискати? Давай.
Сподіваюсь, я вже наповнила його. Так, є. Перша частина зіплайну зібрана. І давайте ще трохи тут погуляємо по нашому... А як це називається? Пристань. Причал. Ремонт кораблів. Тут ціле місто таке, розумієте? Жили собі отак у цих контейнерах. А ось квіточка якась. Не можу я її зібрати? Мені вона подобається. І мені вже знов темно. Не можу я поспати десь тут у вас. Де взагалі ваше ліжко? Так, першу частинку ми зібрали. М-м, друга частинка... А де ж вона? А де ж вона? А де ж... А, треба... О! Це бджоли, я сподіваюся, були. Треба кудись пірнути. Ось. Давайте сюди повернемося. І зараз будемо думати, що робити. Тож, он мій корабель, до речі. І от десь там треба буде пірнути. Ну, то, напевно, треба сходити на корабель. Хоча в мене багато місця. Тоді давайте пірнати. Як ви думаєте, я вб'юся, якщо я так стрибну у воду? Мені здається, так. Але ми можемо спробувати. Ні. Тут все ж таки трошки води є. Добре. А десь саме мені пірнати потрібно? О, ось тут. Ось записка. І ми йдемо далі. Так, тут нема більше записок. Коротше, давайте. Все одно у воді. І так нічого не видно. А, і тут рибки зараз будуть противні. Я не одягнула нічого. Чекай, ну. Мені ж оце потрібно одягти. А замість чого? Ну, давайте ось так. Все, і тепер ми будемо дуже швидко плавати. Давай, пливи на мене. А, залізні три стріли. Прикольно. Так, і ми пливемо нижче. Тут, наче немає ще одної рибки. Ми просто запливаємо сюди. Фух. Так, тепер ще нижче. Де рибки? Ось рибка. Тут повинно бути чи три рибки, чи не пам'ятаю. Все, ти вмерла. Ага, і ми пливемо ще нижче. У мене вже повітря закінчується. Давайте просто запливемо кудись. Є? А рибка може сюди заплисти? Цікаво. Боже, тут так темно. Ось рибка ще. О, Боже! І ще рибка була. Ну, тебе я вже вб'ю. Забагато риб на одну мене, ви не думаєте так? Ну, ми живе, живі, це вже добре. Як глибоко! Все, мені все одно, чи знайшла я рибу, чи ні. Нехай тут взривається.
Все, ми щось знайшли. О, до речі, металошукач і ключ. Прекрасно, тепер нагору. Можу просто нагору пливти. Чи встигну я просто пливти нагору? Нічого, капець, не видно. Темно. Ну, повітря вже закінчиться, але воно все ще є. Глибоченько. Фух, другу ми також дістали. Де ж третя? Взагалі не пам'ятаю де. Давайте сходимо на корабель. Я на кораблі. А, все, я згадала. Мені потрібен цей а, пил, а він в мене є. Воно ж вісім штук в мене є. А, так давайте викладемо інше. Його потрібно принести до ракети якоїсь. Ось ця ракета, тут навіть записка ще. Капець. Точно щось, щось впущу. Полетіло! Ой, отам точно. Частина зіплайну. Полетіли тепер ми туди. Ой, а як тут? Чекайте. Тут же ще застрибнути потрібно. Угу. Паркур вже поч- розпочався? Та застрибнити сюди, господи. Окей, кудись тепер. Тепер кудись. Куди? Дякую. Ось вона. Зіплайн і іграшка. І тепер в мене три. Так, в мене три частинки. Тепер стрибаємо назад. І треба там залізти. Давайте робити наш зіплайн. Є. Ось він. Ми замість цього, напевно, його тепер одягаємо. І тепер ми на інші острови повинні йти. Давайте спочатку сходимо. Ось у мене звідки ключ? То майор. Ні, мені, напевне, сюди потрібно спочатку. До лікарні. Давай сюди. Ой, ледве не впала. А вон, до речі, і свині, яких потрібно вбити. Давайте спробуємо цими. У, їх аж три. Чекай, чекай, чекай. Ні, ні, так я не можу аж три. Ви що? І куди ти побігла? Ля, втікає від мене. Їх чотири. Так, окей. Чо- угу. Чотири стріли. А, чи три стріли. Такі страшні. Фу. Ой! Та що ти така сильна? Фу, сильна і противна. Де там інша? Давай вже, іди сюди. Ой, ні, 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 ні.
Вона мене скинула. Тварюка, ти будеш про це жалкувати. Зникла, ту, яку я не зібрала. Отак от тобі. Нічого мене бити, тих наче вбила. Тепер мені і туди потрібно. Йдемо сюди. І тут що? А куди? <laughs> Я вже загубилася. О, лікарська штучка, до речі. Я ж можу вилікувати себе. <laughs> Мене трохи побили. Сюди? Є, зайшла. І ще лікарська штучка. Ну, це ж у нас цей медпункт. Ще якась, якийсь ключ та записка. А тут у нас пластик, не цікаво. Тут що? Записка ще є. Ще лікарняний лік-, лікарський засіб. І тут нічого. І все, так? Записок більше ніяких нема. Ось ще лікарська штука. Добре, в нас є новий ключ. Давайте тепер на іншу половинку острова. Поїхали! Оп! Страшно. Так, тут є злюки, не пам'ятаю. У нас є шляпа. Три батареї якісь. Координати нові я взяла, а от три батарейки ні. А на що батарейки? Де їх брати? А що, що це взагалі мені треба зібрати? А, оці дроти мені потрібно зібрати. Точно. Ну, добре, ми зараз сюди повернемося з дротами. У мене один вже є, трошки погуляємо. Я лише сподіваюся, що не потрібно у кожен, у кожен будиночок так заходити, щоб не знайти ці дроти. Куди я тепер хочу? Давайте туди. Я пити вже хочу. Зараз. Мене ж навіщо сюди направили, тому дроти повинні бути десь тут. Один там вже я зібрала. Мені здається, що один, ще один десь та-, також поруч. Знову ніч, щоб мені все було видно. О, я знайшла другу. Фу. Це там, де ми воду робили. І записка. <laughs> Могла пропустити. Так, це на цій половинці. Можливо, на тій половинці буде ще одна. Давайте ще тут заліземо нагору. О, так, ось вони. Тепер до майору. Куди? Залізти треба, щоб туди полетіти. О! Я ще й сундук якийсь тут знайшла. Клас. Як нагору? Ой, Боже. Ще зістрибнути треба правильно. Робимо? Робимо. А, це що батарейки заряджати. Так, це важлива річ, до речі. Все, ми все зібрали. Тут щось, мені здається, ми не зібрали. О, ми взагалі мало чого зібрали. Може, тут якась записка ще є?
О боже, титанова руда. Ви що? Оце можна викидувати, наскільки я пам'ятаю. О, ось записка. Ну, тепер наче все. Є, ми вдома. Давайте вивчимо все, що ми відкрили. Металошукач, феєрверк, зіплайн і ще штука для зіплайну. А тут мета цей титановий слиток. А, в мене є титан. Ну, чи давайте наступного разу це зробимо. Бо все одно в мене <laughs> лише один титан поки що. Так, давайте прочитаємо історію. Науковий журнал детто.
Classified.
Засекречено. Мама каже, що треба записувати думки, щоб вони закріпилися.
So I write.
Ось і пишу. Місто Караван – це скеля посеред води.
Caravan Town is
Тут гарна земля, можна вирощувати свиней на забій, можна рибалити, вирощувати овочі.
it has good pigs to eat, fish, vegetables. Uh, downside are the
Одна біда – гігієна, але зазвичай вони доброзичливі. Ми припливли на човні, а разом з нами половина тих, що залишилися з Джакарти.
We came here on a boat with half the rest. They let us in because Ma is smart and Pa is good at welding.
Нас прийняли, бо мама розумна, а тато гарний зварювальник.
They say
Про мене говорять одним ротом більше, але я їм покажу.
but I'll show them. The problem is the water is rising, what if we just take away the water?
Проблема в тому, що вода підіймається, правда? А якщо просто прибрати воду? Геніально!
Big
Науковий журнал детто. Сверхсекретно. Санджей каже, що ідея з водяним насосом не працює, бо у колодязі не вистачить місця для води.
Sanjay says the water pump because there isn't enough space in the well for all Also, the neighbors complain about getting salt in their cups.
А ще сусіди почали скаржитись на сіль у чашках.
They complain because they have no patience for science.
Ниють, бо надто нетерплячі та не розуміють мого наукового підходу.
I asked Pa why we can't fly to another planet.
Я спитав у тата, чому не можна відлетіти на іншу планету, де немає води.
Pa just laughed.
Тато тільки посміявся, але Санджей показав мені знімки, які подалі, подали мені геніальну ідею.
But Sanjay showed me some pictures
Санджей добрий.
Deto's experiment M seven hundred and Pa helped me weld the rocket and Sanjay borrowed some fireworks to get it started.
Журнал експериментів детто спроба сімсот тридцять три. Тато допоміг мені зі зварюванням для ракети, а Санджей приніс фейерверки, щоб її запустити. Батьку довелося вибачитися перед усіма за вибух. Не розумію, це просто пробний запуск.
Get it? It was just a test. What an overreaction.
Було б через що хвилюватись.
If my tools and Sanjay hadn't helped me put out the fire.
Якби Санджей не допоміг мені загасити пожежу, у мене забрали б усі інструменти.
Ah.
Молодець Санджей, помічник. Мене звуть Санджей. Мабуть, у мене неприємності. Детто зібрав акваланг із велосипеда та старого шолома від скафандра.
Diving Detto put weights in it to go down, but put in too much.
Детто повісив на костюм вантажі, щоб спуститись глибше, але перестарався.
Now if I leave, then no one will pump Detto using the bike.
Я качаю йому повітря за допомогою велосипеда, і якщо піду, він задихнеться.
This proof I'm innocent.
Якщо мене посадять, ось докази моєї невинності.
Detto scientific underwater
Науковий журнал детто «Підводні скарби». Санджей втік у сльозах, коли мене витягали. Ніякого професіоналізму.
very unprofessional.
У воді багато сміття, але я нічого не зміг дістати.
I couldn't
Шкода, тато заборонив проводити експерименти.
Pa forbade me from doing any more experiments.
Думаю, насправді він злиться через те, що захворіла мама. Доктор Хендрік каже, нічого страшного. Це означає, що все нормально.
Okay, so it's okay.
Науковий журнал детто. Справа про чудовища.
У місті з'явився чужий, якийсь Олоф. Батько ходить на його збори, дітей туди не пускають. Зате вночі Санджей допоміг мені пробратися на корабель чужинця. Я подумав, там можуть бути ліки для мами, але біля Олофа на борту одні клітки. У клітках великі щури та величезна гієна. Вони такі злі. Санджей знайшов записки, де йдеться про годівлю та дресирування цієї особистої армії. Санджей вважає, що Волоф лиходій. Я, мабуть, згоден. Журнал пригоди Дето. Тато каже, нам час вирушати. Мамі стає гірше. Я чув, як цей чужинець, Волоф, вигукував накази, а ще бачив, як вони заганяли гієну клітки. Санджей допомагає відчепити плоти від скель, а я питав доктора Генріка про маму. Він сам виглядає хворим, сказав мені триматися подалі від свиней і Олафа. Санджей каже, він наляканий. Санджей розумний. Звернення до рафтерів. сімнадцяте травня. Це моя п'ята чернетка. Чому ви, як ви гадаєте, чому я, Олаф Вілкстром, залишив місто, що занурилося в пороках? Бо там робітничий клас не пускали на борт. Я був обурений. Виходить, еліта переживе апокаліпсис, а решта ні. Ми маємо силою змусити їх ділитися своїм багатством. Пауза для оплесків. І що їх змусить? Правильно, найбільше рафтери нового Південного моря. Ви. Захопіть Тангароа! Поверніть собі майбутнє. От же ж, аби покомандувати. Морське єднання.
Sailing as one, the raft towns of Indonesia.
Індонезійські плавчі міста. Затоплення Джакарти змусило місцевих жителів побудувати плавучі міста з кораблів, що дрейфують, і вирушити на пошуку суші.
The flooding of Jakarta has led to escaping locals creating interconnected rafts as they make their way to land. We just make do, said Putri Reyes, one of the earlier inhabitants of these raft towns, when inquired by one of our reporters about their living conditions.
Живемо, як живемо, заявила одна з перших мешканок подібних плавучих міст, відповідаючи на запитання наших кореспондентів про умови життя. Ці поселення пересуваються за течією і швидко ростуть, що викликає побоювання з боку берегової влади.
Drifting barges are growing at a steady rate, raising considerable concerns with the coastal A maritime hazard in the making, the foreign minister stated this morning in a public address.
Морська небезпека зростає. Так, сьогодні вранці почав звернення міністр закордонних справ.
Despite these concerns, many believe raft towns are very welcome viable This of sanctuary towers in the southern hemisphere has only increased tension.
Незважаючи на побоювання, багато хто вважає плавучі міста непоганими. Недавні чутки навколо будівництва веж притулків у південній півкулі тільки посилили напругу.
We sought a comment from the local government.
Ми звернулися за коментарями до місцевої влади. Я вже їсти хочу, капець, так довго читаю. І вже ніч. Так, давайте поїмо швиденько. Я вже три дні сижу в халупі.
Stuck in this bed, sick as a dog.
Почуваюся огидно.
I don't think I can treat anyone in condition people I asked them It's the
Не думаю, що я здатний працювати з пацієнтами в такому стані. І люди це розуміють. Я попросив їх лишити мене тут. Це через свиней.
I've been blind
Вони вже кілька тижнів поводяться дивно.
just getting sick.
Я не, не зважав, навіть не помітив, що м'ясник захворів.
All started
Все почалося з прибуття Олафа Вілкстрома.
not
І я думаю, що це не збіг. Доктор Хендрік Шоль. І координати до Таганро. Давайте у наступній серії зустрінемося біля Таганро і будемо вже розбиратися з тим, що цей Олаф натворив, витворив і перетворив на що цих бідних свинок, які тепер погані. Ось. Тож пишіть коментарі, ставте вподобайки та bye-bye, бумтіки, bye-bye.